І вітаю, друзі, <laughs> у себе на каналі. Порушаю я сьогодні шістнадцяте квітня, порушаю місце відпочинку своєї мушки, тому що буду вам знімати тут своє відео. Мушечка, вибач, шукай собі інше. Е, дивіться, сьогодні в мене закінчився дощик, пасмурно, завтра вже буде жара. Але я хочу поділити злакові, так як в мене є там замовлення, я їх ще не ділила. Передивилася багато відео і зрозуміла, свій досвід – це є свій досвід. Так що робимо все на своєму досвіду. Що я зробила? Так, робочий процес. Трохи, може, буде поганий звук. До сих пір в мене немає мікрофона. Хто знає недорогий, але якісний мікрофон, будь ласка, <laughs> напишіть мені в коментарях. Бо я дивилася одного блогера, в якого досить коштів, і він може міняти мікрофони і купляти недешеві. І він купляв їх декілька, щоб був гарний звук. Тим паче, що він сидячи все робить. А я працюю, тому мікрофон повинен бути <laughs> гарний, недорогий. Ось, викопувала я свою вівсяницю сизу. Я це не показувала, і вівсяницю зелену готьє буду ділити. Замочила в відра. Ось вівсяниця сиза. Вона така і з зими, вона потім все буде з нею добре. Виходить вона така, ділю вперше. Вівсяниця оця зелена готьє. Що я тільки рекомендую за вівсяницю готьє? Садіть на півтінь, повне сонце – це погано. От, і е, просо шенандоу, е, бо теж є на нього замовлення, і хочу пересадити в інше місце, бо також е, навпаки, це просо повинно бути на сонці, вставлю фотографію. Воно тоді е, таке тендітне, гарне, метр десь, але листочки в на півтіні тіні не червоніють кінчики, а на сонці червоніють. Буду приступати до поділу. Замочено воно в мене все, трішки додаю жит, е, від хруща, щоб коріннячко пропиталося. Ну, будемо пробувати ділити. <laughs> Приступимо до чого? До вівсяниці Готьє, я думаю. Ой, так, трошки буде досить грязно, але після кожного разу витирати не буду, потім витру вже, кішечки тут люблять спати. Дивіться, витягнула я її з водички. Ось така вона. Всюди корінчики, як бачите. Хочу я її розділити. І подекуди буває, якщо попадається ось десь. Ні, це не зілечко. Зілечко я вроді витягнула. От. Ні, не витягнула, ось воно десь було. Ага. Ні, це вівсяниця. Чи це зілечко? Непонятно. Вівсяниця. В общем, не трогаю. <laughs> Я буду ділити. Ой, боже, божечко. Якщо ти ще не, це не робив, це достатньо так. До речі, коли я купувала, от, то купувала маленькою поділкою. Я думаю, що, дивіться, потрібно просто отак буде заглибити її. І десь якийсь живий маленький корінець все прийметься. Тому ось так буду ділити. Поки що ставлю у відерце оці поділки. Одна, друга і третя. Хватить мені. Дві на продаж, одну собі лишу. От. Ну тут, хоча вона наростає, можливо, вже як ділю краще на більше частинок, тому що потім знов діли через год-два. Навірно, я все ж таки... Вона, бачите, отут не так коріння сплутається, як вона отут. І, до речі, мені здається, якщо ми мало кущ ділиш, що тут вона й підсихає більше. Так, ось так. Ось так в мене вийшло. П'ять поділок з одного куща. Вівсяниця сиза. Тут, мені здається, буде доволі тяжко. Я згадую, як я її отримала в горщику. Це було, ви можете глянути в список відтворення злакові. Дуже тяжко мені її було ділити. Там було таке сплутане коріння. І я ось взагалі не уявляю, як ділити. Наприклад, міскантус я взагалі пилила пилкою свій той, тієї весни. Тут спробую ножем ділити.
Люди знають, деякі злакові сокирою ділять. Ой, дівчата, хлопці. Така то легка це робота. Всадив, милуєшся так, а вже догляд і поділ. Ось так в мене виходить. Тут до сих пір ось <laughs> є та земля і коріння, яке я саджала з горщика. Дивіться, буду ділити на чотири частини, постараюсь поділити. І зберегти коріння, тоді в мене відпало. Ну тут не в горщику, воно росло в землю, все повинно бути добре. Ось, дивіться. Е, досить доволі непогано поділилася. І ще цей кусочок ділю так само, ще на дві половинки. Буде чотири. Залишається в мене просо Шенандоу. Е, коли я викопувала, воно одразу розділилося. До речі, з ломікамінем, це такий якийсь ломікамінь плетистий, як його називають. Я забуваю, пані Зося мені написала. Дивіться, вже видно, що він, ну, все живе, ось пішли нові, новюсінькі брюньочки. Це я відділила, це в мене буде замовлення, це я відсаджу окремо. А цей великий кущ, ось я думаю наразі, чи його ділити, чи хай буде великий гарний кущ. От, але ж мені хочеться, щоб те саме відділилося, подивитися, і щоб вам було видно, чи як доволі легко його ділити, чи не ділити. Але там вже проснулися бруньки, і мені не хочеться їх пошкодити. Тому я думаю, що просо потрібно було трішечки раніше поділити. Це мені просто повезло, що оця половинка відкололася і бруньки зовсім не пошкодилися. Це сажаю разом. Не буду. У мене одне замовлення на одне просо, не буду. То я думаю, що, дивіться, раніше навесні, значить, просо Шенандоу ділимо в березні, його прийдеться також різати. Різати. Тому так, приступаю до посадки цих всіх культур. Ну і тут все просто. Копаю я ямку, саджаю овсяницю готьє. Дивіться, я отак прилажую її, щоб оці всі корінчики трішечки захватити самої овсяниці. Так гарненько ось прижимаю до, ось, дивіться, ось так. Ось тут прижимаю, і тут прижимаю гарненько, і засипаю. Звісно, що, ну, проли, пролити після цього обов'язково. І таким чином я всаджую всі свої, о, так, так, так. І ось так гарнесенько прижимаю. Навіть трішечки так лишу ямку, щоб гарненько полити, щоб вода не розтікалася. О, Так, я за неї сказала, що на яскравому сонці краще не саджати, тому що трішки підгорає. Овсяниця сиза не так. А ось от є, трішечки підгорає. Ось, ось так далі буду я продовжувати висаджувати. Е, дивіться, якщо овсяниці я всаджувала і гарненько все прижимала, тому що тут повинно всі корінчики прижатися, то просо шенандоа, ви бачили, що там вже пішли новенькі пагінці. Ось, це новенькі стебельця. От, тому я дуже так його в ямку акуратненько заложила, ось так присипала. І прижимати ми будемо методом е, поливу. Ще вирішила, так як в мене осока мароу міні-рокарії, і ще в одному місці є. Е, дивіться, це неправильно. Осока мароу вічно зелена. Якщо б вона була на півтіні, е, вона росте краще. І їй трішки більше потрібно поливу, чим молодим кам'яним трояндам і очіткам. Дивіться, отакі сухі травинки ми прибираємо. Е, я потім далі все приберу сама, е, тому що там починається ріст новесеньких. От. Але тут поділ доволі легкий. Вона хоч і вистрілює в боки, але це не так критично, як інші рослинки. Просто ми беремо і ці поділочки відрізаємо. От, бачите? От я такі невеличкі поділочки пороблю і буду пропонувати на осінь. Вони в мене тут наростуть, тут від грушки після обідня тінь. Їм тут буде непогано. От, отут, бачите, відросток, але корінець він не пустив. Тут, виходить, дивіться, маленькі кущики і лише один великий. Нехай хтось захоче, можливо, дорожче великий кущик. Тут нема таких яких-то бруньок. Тут просто ми робимо ямку. Дуже просто. Ось так навіть ось я можу зробити рукою цю ямку, вкопати. Ні, тут ось є, бачите, новенькі йдуть, тому не дуже вдавлюємо. Так, розкладуємо коріннячко і так присипаємо. Ось так, акуратненько. І коли будемо проливати, воно прижме його. Там все. Ось. Присипаємо, якщо потрібно. І далі ті бруньочки, вони вийдуть. Головне їх не зламати, коли пересаджуємо. Це головне. Все. І далі ще так саджаю три кущика своєї прекрасної вічно-зеленої осоки мароу. Е, от, і це буду пропонувати на продаж. Ну, ось так. І поділила, посадила я свою осоку мароу. Е, дивіться, слідуючі дні у нас сонячні, Пасха, от там буде сонячні дні. Тому, звісно, що я накрию ящичками або поставлю дужки і агротканину, от, хоч це іначе і злакові. Але їм легше буде переносити цю, ну, цю пересадку, поділ. Це навіть не пересадка, не перевалка, це поділ. Тому захистити від палючого сонечка потрібно. Кажуть, навіть навесні палюче сонце для рослин гірше, ніж сонячне. Вони вже привикли влітку. А от весняне сонечко буває їм шкодить, особливо от хвойникам. Чому бувають їх і, як сказати, накривають деякі хвойники. Ось, тому ось так злаки розсаджені. Міскантус в тому році я розсадила. Пилила пилкою, до речі. <laughs> Тому в мене він відсаджений, є на продаж. Ну, ось так. Здається, мені е, нічого так. Ну, е, скажу так, дуже великі кущі не нарощуємо, тоді буде складніше ділити. Е, і якщо б я не замочувала, дійсно було б складно. А так все було доволі нормально. Ну, ось так. Далі я проливаю свої вівсяниці. І що я вам хочу сказати, куди я саджаю, відсаджую. Це в мене ось ця грядка, де полуниця. Тут полуниця була продана, поки тут добра земля, нема зілля. І це на відправку, тому я саджаю тут. Що я вам хочу сказати за те, що я почала активно боротися з борозеном. Це личинка майського хруща. От. Дивіться, коли робиш системно обробки, я в тому році проливала і восени, і навесні, так роблю вже другий рік. То в цьому році, коли я викопувала ось полуничку, знайшла всього одного, одного борозна, хоча в ті роки це було взагалі жах. Тому системно, якщо обробляєш пару років, то вже потім це профілактично. Ось цей рік я все обробляю навесні профілактично. Те, що ділю, я ставлю водичку з цим антихрущем, я буду все антихрущем називати, там різні препарати. Замочую корінчики. От, всі рослини, які я ділю, пересаджую. От, таблетки я під кущі положила, список відтворення кущі, під ялівці положила, і піддобрення, список відтворення хвойні, це все можна подивитися. Тому ось такий поділ, можливо, комусь буде в допомогу. Робила я це також вперше. Поки сам не спробуєш, не дізнаєшся. <laughs> Тому для мене цей досвід корисний, можливо, і комусь буде корисний. Тому дякую всім за увагу і до зустрічі в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба над головою.